Погожі й сонячні дні сприяють виникненню пожеж у природних екосистемах. Про це під час брифінгу на майданчику офіційного медіа-центру Сумської ОВА повідомив заступник начальника Головного управління із запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України у Сумській області Ігор Кирянов.
Вже з початку року до підрозділів Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшло більше 2000 повідомлень про пожежі. В результаті цих пожеж загинуло 44 людини, 26, на жаль, травмованих. Близько тисячі будівель і споруд знищено або пошкоджено. Але наразі особливої уваги, особливо в умовах воєнного стану, потребує уваги саме пожежі в екосистемах, оскільки сезон пожежонебезпечного періоду в країні досі триває, а посушливі погодні умови сприяють збільшенню саме таких пожеж. Але, як стало у нас за правило, для деяких мешканців приватних ділянок спалювання сухої рослинності, сухої трави на присадибній чи дачній території стало нормою. Але більшість з них навіть не уявляють, яку загрозу несуть за собою такі дії. В першу чергу при спалюванні сухостою люди завдають значної шкоди довкіллю. Катастрофічною причиною під час спалювання сухої рослинності є виникнення пожеж, які швидко набувають масштабних розмірів. Такі пожежі саме в екосистемах на деокупованих територіях провокують детонацію навіть вибухонебезпечних предметів.
Для запобігання пожеж рятувальники рекомендують дотримуватися простих, але вкрай важливих для безпеки правил.
Не провокувати виникнення пожеж і дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки під час відпочинку на природі. Не розпалювати багаття, не застосовувати відкритий вогонь у лісі – це заборонено законом. Не допускати спалювання сухої трави, опалого листя і інших рослинних залишків. За це передбачена адміністративна відповідальність. Ну і, звісно, пам'ятати, що при виникненні пожежі обов'язково телефонувати у службу порятунку за номером 101.
Тож будьте відповідальними і дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Бережіть себе, своїх близьких та навколишнє середовище.